Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тропіки серед зими. Сьогодні вам покажемо дієвий спосіб від фітофтори, як ми обробляємо. І розкажемо склад який наливаємо пульверизатор для обробки. Тобто ми даємо 4,5 літри води, пів літри полівки, або називають і сироватка, і 18 крапель йоду. Звичайно, такий йод, як продається в аптеці. Це розмішуємо, накачуємо і щотижня, бажано щотижня обробляти. І досить дієвий спосіб, недорогий. Зараз обробляємо. Тут ми вже не обробляли давно, просто деякі листи трошки піджовтіли, іменно ті помідори чері, ту ділянку, а так взагалі обробляємо їх більше. І це досить дієвий спосіб. Такий час, щоб від, можна сказати, майже її позбуваєшся. От наші чері трошки пообрізали. Ще даємо трошки підживки калійні. Це на кінець сезону знизу лишню зелень. І так їх обробляємо. Бажано щотижнево отак розводити 4,5 літри води, пів літри сироватки і 18 крапель йоду. Розводити в пульверизатор і щотижня обробляти, щоб для кращого результату було. Всім дякуємо за перегляди. Не забуваємо підписуватися і ставити лайк, щоб допомагало просувати наш канал. Це. Всім до побачення.